Гаряча ніч та ранок на Харківщині. Російські військові обстріляли село Вільхуватка Куп'янського району. Поранений сорокарічний мешканець. Пізніше окупанти з калібру обстріляли селище Хорошеве. Знищений житловий будинок, ще понад десять пошкоджені. Третя атака була у Шевченковому. Внаслідок удару дві людини поранені, сорок будинків потрощені. Підступний обстріл під час евакуації. Останньої доби армія Р Ф атакувала човни з людьми, які тікали з водяної пастки окупованого берега Херсонщини. Троє мирних загинули, серед них сімдесятичотирирічний чоловік. Він собою прикрив жінку. Росіяни розстріляли пенсіонера в спину. Ще десятеро людей поранені, майже всі похилого віку та маломобільні. Ще одна атака по Авдіївці, що на Донеччині. Зранку окупанти гатили по місту з авіації. Як наслідок, пошкоджені будинок культури та багатоповерхівки. Двоє поранених. Тим часом українські військові повертають окуповані землі додому. Відтак синьо-жовтий стяг замайорів над Новодарівкою, що на Запоріжжі. Гарні новини з Донеччини. Там З С У взяли під контроль Макарівку, Благодатне, Нескучне та Сторожове. Зокрема, під час звільнення останнього села ліквідовані з півсотні ворогів, є й полонені.
Вони потікали, все кинули, там зараз такий безлад, що то, то просто капець. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
А тим часом у Криму знищена радіолокаційна станція Р Ф. Вона фактично слідкувала за усім південним узбережжям України та значною частиною акваторії Чорного моря. Чиїх це рук справа, Генштаб З С У та Міноборони інформацію поки не коментують. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.